Індичатка вивелися. У мене індичка виводить індичаток і індокаченяток. Зараз я вам покажу. Тут якраз каченятка, дивіться. Ось. Маленьке біленьке каченятко виводиться, вже вивелося.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий дуже жаркий день. Я сьогодні зняла своїх насідочок пораньше. Ось вони там вже просяться назад. Ось квочка, дивіться, вже так хоче назад на яйця, що капець. Так, тютечка, зараз занесу тебе. Там ще одна квочка ось на кролятнику. Кохінхіни квочки ходять, відпочивають. Ось індичок я вже е, за, ну, пустила, вони вже сіли самі. Ця індичка тут на індичих яйцях сидить. Але сьогодні я хотіла вам показати, що у мене почався вивод індиченяток. Дивіться, це яйця від моїх індиків, і дивлюся, що надкльовані. Ось, якщо ви бачите, абсолютно всі яйця. Одне вже навіть ось вилазити буде. Ось, бачите, пищать. Ця індичка вже сіла, а тут індичка, як знаєте, біленька сидить. І в неї також яйця ось. Також індичі, бачите? Ось, дивіться, також надкльовані. Зараз я буду її випускати і покажу вам вже індичаток. Якщо дасть Бог все буде добре, виведуться, я вам обов'язково їх покажу. Да, моя зайка, моя ти така дівочка, ти моя дівчинка. Да, сиди, грій. Зараз запущу біленьку індичку і буду далі запускати всіх квочок. Всім привіт! Як чуєте, до нас прийшла гроза. Тільки що така блискавка була страшна, отам так, на все небо. Курчатка закрити, у мене тут така тканина, що можна закрити, щоб якщо буде ливень, щоб не замочив їх. Отак, я закриваю. Ось. І сьогодні я прийшла, хочу показати вам, кого ж виводить моя індичка зараз. Кури тут заховалися, бояться дощу. А я хочу вам показати, кого виводить індичка.
А ну покажи, хто там у тебе є? Хто там у тебе є? Покажи. Так. Тут є індичок маленький, мокренький, дивіться. Тут є шкаралупки. І шкаралупка, дивіться, звід, від, від кого? Від індокачок. У мене індичка виводить індичаток і індокаченяток. Зараз я вам покажу. Тут якраз каченятка, дивіться. Ось. Маленьке біленьке каченятко виводиться, вже вивелося. Індичатка. Треба забрати вже частину, ті, що підсохли. А ну, давай показуй. Ось дивіться, вже таке сухеньке одне є. Ось інше сухеньке вже є. А мокреньких ми поки що залишимо під індичкою. Ось. Маленькі. Ой, впав, перевернувся. Так що ось тут ще є індокаченятко надкльоване. Ось іще одне надкльоване. Бачите, рухається тут. І одне індокаченятко вже вивелося. Ще сохне три маленьких індичка. Два я зараз забираю і два вже є в хаті. Так що отак індичка може гарно вивести індокачку. Дивіться, ось які індиченятка вже є тут. Сім сухеньких і там ще під індичкою сохнуть. Вечором сходимо, я вам покажу. Прийшла я по індиченяток. Будемо зараз забирати. Привіт, зайка. Ой, дивіться, скільки налущилося. Ой-ой-ой. Ой. О, дивіться, всі вилупилися, чи що? Ой, Боже, хто це тут сохне? Ось такі зайки. Так, мокреньких ми залишимо, а сухеньких заберемо. Дивіться, дружненько вивелися.
Рябеньких багато, але й світленькі є, дивіться, і біленькі є. Ну, вони будуть, напевно, світло-срібні. Ой, чорненьке є, дивіться, яке. А, це буде коричневе. А там десь іще чорненьке було, я бачила. Раніше вивелось було. Мокрі, мокриші. Ви маленькі мокриші. Ой, ой. Дивіться, скільки. Ой, ой, упав. Цього ми заберемо вже. Чорненький, боже. Все, все. Дітки в тебе є, да? Дітки. Моя зайка. Дивіться, скільки. Ну, залишаємо їх на ніч, тому що вони мокрі, щоб вони висихали. У нас ночі теплі, вже десь плюс двадцять, напевне. Ну, але все одно буду переживати. І тут ще одна індичка. Поруч також лущить. О, також, бачите, шкаралупка. От є там. Ось, дивіться, сіренький. А там ще. О, якраз, якраз виліз тільки що. Ще мокренький. Туди його. Шкаралупки. Ой, там ось є ще. Ще два мокрих. Так, ну що, залишилося, здається, що ось одне. Тут пару качиних ще яєць є. Два надкльованих. Три. Чотири. Ну все. Залишилося всього лише чотири надкльованих, і то таких, що скоро мають вивестися. Так що такі от справи. Зараз зайдемо ще в хату, я вам покажу. Тих, що підсохли. А цих залишу на ніч і вже завтра зранку заберу. Ось, дивіться вже скільки є. Одне догори ногами лежить. Ой-ой, у маленьких це часто таке трапляється.
Ось такі маленькі індичатка. Коричневий тут є, дивіться. І рябенькі це будуть бронзові. А оці світлі це будуть світлі е, срібні. Вони потім линяють і стають такі, як у мене дорослий індик, як ви бачили. Хоча, можливо, буде якийсь і чисто біленький. Ти куди заховався? Злякався. Бачите? Ой, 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 перевертайся давай. От так. Ну, в індичат це частенько, коли вони манюсінькі, їм, бачите, важко тримати координацію. Вони якісь із цієї птиці самі е, такі, саме частіше перевертаються. Але якщо проходить вже там півдоби, то вони вже гарно ходять. От як оцей, бачите, вже ходить і за ним стоїть. Це вивелися на добу раніше пару індичат. Ось. То вони нормально вже ходять. Так що такі маленькі, завтра зранку принесу всіх інших і покажу вам уже. А тепер килимок із індичаток. Вивод був дружнім, з-під двох індичок. двадцять вісім індичаток, вивелися вже всі. Пару індичаток вивелися знову на добу раніше, а всі інші вивелися вчора. Ось такі маленькі. Тут будуть бронзові, тут будуть срібні, можливо, навіть буде руденькі. Ось, я дивлюся, це, напевне, буде руденьке, дивіться. Оце, тут видно плями. Поки що видно, що він світлий, але потім може перелиняти. Є коричневі і є чорненькі. Дивіться. Такі цікаві індичатка. Їдять кукурузку мілку і стартовий корм. Зараз вечір підсипаю ще одну індичку індичими яйцями від моїх індиків. Ось так облаштувала їм тут місце. І зараз принесу індичку.
Це для неї нове місце, тому вона дуже обережна. Але дивлюся, що яйця побачила і вже на них вмощується. Перенесла її, як звичайно, із сараю. Зараз накрию ще одним ящичком зверху, як вона сяде. І все. Сідай, сідай, моя зайка. Сідай, сідай. Сідай, моя хороша. Не бійся, не бійся. Та я тобі допоможу. Та, щоб ти ніжкою не роздушила яйця, да? Отак. Отак, моя хороша. Тобі тут буде добре. Ніхто тебе не буде чіпати. Ніхто не буде ображати тебе. Де там друга ніжка? Отак, все, сідай. Сідай, зайка, сідай. Все. Залишаємо її. А потім накрию ящичком.